Як ви собі уявляєте гру, яка на даний момент є найпопулярнішою грою в світі? Топ-1 на Twitch продалась за 4 дні тиражем 6 мільйонів копій в Steam, стала на платформі Valve другою найбільшою платною грою за кількістю гравців, не обігнавши тільки PUBG, який на час свого рекорду був платним і умовно безкоштовний CSGO, при цьому гра не зупиняється і продовжує набувати популярності. Окей, як я і вангував, доки ми тут з вами говорили, гра побила вже рекорд і Counter-Strike. Залишився тільки PUBG. Можливо, це новий Fortnite, який здатен посунути проєкт епіків з їх п'єдесталу, чи, можливо, черговий успішний виживач з раннього доступу, як колись показав себе Valheim. А може, це нова гра про покемонів чи Зельду, яку Nintendo нарешті випустили в Steam?
Ну, ні.
Ну, насправді, нічого з цього і все одразу. Так, Palworld – це гра не від Nintendo, але доки їх не засудили за авторське право, то блін, ну ви подивіться, це гра тупо про покемонів з механіками Зельди, але при цьому це виживач, де місцеві покемони – це чи не рабська сила, яку можна використовувати для розвитку свого табору, можна їх їсти, згодувати іншим покемонам, змушувати працювати і ще багато іншого. Ну і вишенькою на торті є зброя. <laughs> Ні, не луки та мечі, хоча вони тут теж є, а реальна, блін, вогнепальна зброя з автоматами, пістолетами і тому подібним смертельним устаткуванням. Причому з автоматом можете бігати не тільки ви, а й самі покемони. Що? Дай Боже, з вами Oldboi, і здається, світ зійшов з розуму. Сьогодні ми поговоримо про гру, яка стала в топ-2 найпопулярніших ігор на платформі Steam за весь час і топ-1 серед платних ігор за найбільшим одночасним онлайном за останні 6 років. Це без урахування того, що вона доступна на Xbox в Game Pass. Зараз гра розлетілась тиражем в понад 6 мільйонів копій. Це за 4 дні. А піковий одночасний онлайн вже перегнав Baldur's Gate, Cyberpunk, Hogwarts Legacy, Elden Ring та навіть Dota 2. Можливо, доки ви дивитесь це відео, гра вже обігнала і Counter-Strike. Причому, як належить будь-якому поважаючому себе виживачу, вона все ще в ранньому доступі, з багами і кривенькими анімаціями. І при таких монструозних об'ємах продажів в неї все ще дуже схвальні відгуки – 93% при 55 тисячах написаних рецензій. Тож, що це за покемон такий, що захопив увагу всіх гравців та стрімерів? Сьогодні і поговоримо. Розробляє цей клон покемонів з пушками, як не дивно, також японська команда. Хоча, каюсь, я спочатку подумав про Китай. Pocket Pair розташовані в Шинігаві, Токіо. Це вже їх другий проєкт у жанрі виживача у відкритому світі через ранній доступ Steam і третя гра загалом. Першою грою була карткова Over Dungeon, а першим виживачем студії Craftopia, яка також використовувала ігрові механіки, що нагадують Minecraft та Legend of Zelda Breath of the Wild. Проте проєкт був не настільки популярним, а тому з 2020 року до сьогодні він зібрав всього 17 тисяч відгуків Steam, що насправді теж немало. А за останній час більшість з них взагалі змішані і тяготіють до негативних, тому, мабуть, проєкт і Пішов на спад. Цього ж разу в Palworld студія вирішила додати ще й механіку збирання істот. Очевидно, що запозичену, чи радше надихненну, франшизою про покемонів. Та блін, ви тут монстрів ловите майже в такий же покебол, як в грі від Nintendo. Але команда Pocket Pair стверджує, що покемони не були одним з їх головних натхненників. За словами генерального директора Такуро Мізобе, концепція Palworld заснована на Ark Survival Evolved, в якій також були монстри-супутники, динозаври. Механіка виживання та внутрішньоігрові завдання були натхненні Rust, тоді як серія Dragon Quest вплинула на дизайн істот. Угу, я повірив. На 99% впевнений, що кажуть вони все це в першу чергу, щоб не потрапити до суду з Nintendo. На початку розробки було вирішено перенести гру з Unity, на якому працювали всі попередні проекти Pocket Pair, на Unreal Engine. Бюджет гри перевищив 1 мільярд єн, тобто приблизно 7 мільйонів доларів. А також компанії довелось найняти ще понад 40 додаткових співробітників для роботи над прийдешнім шедевром. А перед тим, як ми поглянемо на саму гру, в мене є важливий анонс. Ми з фондом Притули збираємо кошти на розмінування нашої території, адже важливо не тільки деокуповувати нашу землю, а й робити її придатною для життя. Для цього нам потрібно зібрати бодай 500 тисяч гривень. Якщо зберемо більше, буде тільки краще. Звісно ж, без призів не обійдеться. Всі, хто задонатять від 200 гривень, приймають участь у розіграші ось таких ось крутих платівок з саундтреком до кіберпанку з автографами музикантів. Автографи там, якщо що, всередині, вона ще повністю запакована новесенька. А також величезна статуетка Цирі, яку вручну розмалював мій підписник. Дякую хлопцям за надані призи. 200 гривень – це один квиток, 400 гривень – це два квитки і так далі. Більше донатів, більше шансів виграти. Ну а за найбільші донати два переможця отримують по ось такій ось унікальній колекційній статуетці по Кіберпанк, яку надала мені студія CD Projekt Red для цього розіграшу, за що їм велике дякую. Унікальні ці статуетки, як ви бачите, тому що на них автографи розробників, які вони зробили також спеціально для цього розіграшу. Насправді він мав відбутися швидше, але через певні юридичні питання ми робимо це аж зараз. Тож долучайтесь всі до збору на банку фонду, яка буде в описі. І через тиждень фонд разом з Моно підіб'ють підсумки і напишуть переможцям в особистому кабінеті Монобанку, а також я в Телеграмі опублікую їх імена. Що ж, а тепер давайте врешті поглянемо на саму гру Palworld і за що ж стільки уваги цьому проєкту. Перше, чим нас зустрічає гра, це доволі стандартне налаштування серверу для виживача, з можливістю більш детальних крутилок спеціально під себе, якщо є таке бажання. Після цього вам запропонують створити власного аватара, причому стиль хоч і доволі мультяшно-анімешний, все ж можливість створити унікального героя у вас точно є. Настільки ж унікального, як в останньому Street Fighter, якщо ви пам'ятаєте, про що я.
Я собі зробив хоч і няшну, але Еббі в підтримку The Last of Us Part 2, звісно ж. Після створення власної Еббі вас викине у відкритий світ, де ви зможете розвивати поселення, ловити покемонів, ой, вибачте, ловити палів та ходити на світових босів. Сюжету тут як такого не особливо є, але типово для виживачів вам потрібно розвиватись, щоб перемогти всіх чи то трьох, чи то чотирьох головних босів, і тоді можна вважати вашу місію виконаною повністю. Принаймні на даному етапі розвитку гри, адже нагадую, вона ще в ранньому доступі. Взагалі, геймплей Palworld дуже розмірений і неспішний. В грі 50 левелів і кожен рівень качається дуже повільно, тож налаштуйтесь не на спринт, а на марафон. Особливо в'язкою гра здається з самого початку, адже кожна споруда будується ну дуже довго, приблизно від 20-30 секунд і більше. Але це тільки на початках, адже як тільки ви зловите собі кілька палів, робота піде як по маслу. Тут прикол в тому, що ви ловити монстрів можете не тільки для того, щоб вони допомагали вам в бою, а й для того, щоб вони допомагали вам розвивати ваше поселення. Деякі пали можуть ламати каміння, деякі рубати дрова, чи збирати і носити ресурси в склад, і так далі. Причому кожен, абсолютно кожен ваш пал має ще й власні особистісні характеристики. Хтось боягузець, хтось навпаки сміливий, інший має бонус до атаки чи пруткості, а хтось просто безполезний пітушара, який нічого не робить, а тільки їсть. Хоча насправді він теж має свою роль в грі, я жартую. В гри хоч дуже повільна, але дуже прикольна прогресія. Вас постійно будуть мотивувати щось крафтити і робити. Збери 5 баранчиків покемонів і отримай бонус до досвіду. Скрафть ліжка для своїх палів, щоб вони не стресували. Збудуй собі ліжко, щоб відновити сили. Але спершу бодай якийсь сарай собі збудуй, бо ти не можеш спати без даху над головою. Скрафть годівничку для своїх маленьких помічників і отримаєш можливість найняти більше покемонів собі на роботу. Коротше, як в мобільних іграх завдання постійно вистрибують, але при цьому не будуть вимагати у вас додаткових коштів на прокачку. Принаймні, поки що не вимагають цього. До речі, тут заради балансу на вас не працюють всі покемони, яких ви спіймали, а тільки ті, яких ви додали через спеціальний термінал на свою ферму. На першому левелі цієї ферми це тільки одне створіння, на другому два створіння, на третьому три і так далі. Рівнів вашого героя всього 50, хоча ваші пали також будуть прокачуватись, виконуючи роботу чи воюючи за вас. З кожним рівнем героя чи вашого поселення розблоковуються нові можливості для крафту. Наприклад, на другому рівні героя ви можете скрафтити простенький лук, сокиру для рубання дрів, кирку для добування каміння тощо. На 15 рівні у вас буде вже арбалет, на 25-му самопальний пістолет, на 29-му нормальний пістолет, а на 36-му автомат. Причому на високих рівнях ви можете і своїм палам давати автоматичну зброю для вогнепальної підтримки. Отримується левел буквально за будь-яку дію: крафт, вбивство, полювання на палів тощо.
Але чим далі, тим повільніше level підіймається, тому особливо не сподівайтесь, що за годину ви будете ганяти з карабіном на плечі. Також за кожен прокачаний рівень ви зможете прокачувати характеристики власного героя. І в першу чергу рекомендую хоча б трішки вкачати переносимість ваги, бо з цим на початку найбільша біда, особливо на далекобійні вилазки. Бойова система тут доволі зрозуміла і проста. Є удар або постріл, блок, перекат і планер в стилі Зельди, який вам дозволить швиденько втекти з бою на захід сонця, ну або просто планувати між гір для швидшого пересування. Але з часом ваші пали будуть потужніші за вас, тому я б за це не сильно переймався, якщо все будете робити поступово і не лізти на рожон. Адже тут, як в тому ж Форесті, після смерті все ваше добро випаде з вас, і за ним доведеться повертатись. Також, знову ж таки, як в тому ж Форесті, є рейди і на вашу базу, щоб ваше життя не було занадто сумним та безпечним. Знову ж таки, це є в більшості виживачів. А тому до цього також потрібно бути морально і фізично готовим. Збудувати необхідні споруди, обрати собі потужного покемона-побратима, який допоможе відбити атаку, тощо. Ну і звісно ж прокачувати рівні та обирати правильні технології за бали прокачки, бо з кожним рівнем балів буде все менше, а технології хотітимуть їх все більше. Щодо ігрового циклу, то на початку все ваше життя буде засновано на прокачці власної бази. Але з часом завдяки палам ви зможете більше подорожувати, а ваші маленькі помічники будуть будувати все і займатися збиранням ресурсів замість вас, що дуже зручно і дуже не вистачало особисто мені в інших іграх подібного жанру. Головне збудувати необхідні угіддя, де ваші пали будуть збирати ягоди, рубати дерева тощо, доки ви подорожуєте. На даному етапі, хоч світ трохи і пустуватий, все ж я б не сказав, що це проблема. Це в більшості виживачів так, адже не потрібно забувати, що це ранній доступ, і навіть в такому випадку він все ще дуже продуманий. Ви будете час від часу зустрічати торговців чи браконьєрів, різноманітних злодіїв та інші цікаві ситуації. Одним словом, хоч масштабу ще не вистачає, знову ж таки, як і більшості подібних виживачів в ранньому доступі, все ж напрямок розвитку проєкту мені дуже зрозумілий і дуже цікавий. Не вистачає мені, щоправда, зараз розвитку палів, як тому ж покемонів, щоб там з маленького пала він міг еволюціонувати до більшого. Зараз, на жаль, такого в грі немає. Але у всьому іншому в деталях гра дуже і дуже насичена. В грі аж 111 покемонів, тобто палів, що, як ви розумієте, затягне вас на десятки, якщо не сотні годин, якщо ви захочете, як самі знаєте де, спіймати їх всіх. При цьому, як я вже казав, кожен пал унікальний і має власні бафи та дебафи. Вони можуть зламати ногу від праці, можуть бути навпаки сильніші за інших побратимів своєї раси. Плюс ви можете деяким видам дати зброю в руки, а когось навіть осідлати, адже тут є і літаючі, і їздові монстри. Або виготовити спеціальну кобуру, щоб взяти на руки і використовувати, наприклад, вогнедихаючого пала як вогнемет. При цьому гра не така дружня і життєрадісна, як здається на перший погляд через свій візуал.
Адже палів не тільки можна, а інколи навіть потрібно вбивати для отримання інгредієнтів для крафту. Адже не забуваємо, що в нас тут в першу чергу виживач. А також в певні моменти вам буде потрібно згодувати одних палів іншим, щоб наситити своїх роботяг. Тому краще не давайте імена тим курочкам і овечкам, яких плануєте пускати під ніж, щоб не прив'язуватись до них ближче. Візуал в гри дуже простенький, але як для інді-виживача з відкритим світом у ранньому доступі абсолютно типовий, тому тут навіть не буду приколупуватись. Хоча, знову ж таки, також абсолютно типово гра підлагує не співрозмірно до своєї графіки. Звук в грі, якщо чесно, то трошки цирк з конями, бо більшість звукових ефектів по типу крафту чи зловленого нового покемона – це майже точна копіпаста з Breath of the Wild, та що Зельда. Анімації будування чи ламання також дуже схожі з всім відомого Фортнайту. Але я б не сказав, що це прямо таки дуже погано, адже розробники не намагались перелизати якусь гру з ніг до голови, а просто запозичували цікаві рішення з дуже великої кількості ігор і робили щось своє унікальне і по-справжньому захопливе. Ну і звісно ж, це не крадення один в один звуки чи анімації, як це було в The Day Before, а просто дуже схожі по вайбу чи тону, можливо, навіть щоб спеціально нагадувати вам ваші улюблені проєкти, але все ж залишатись при цьому самобутніми. Звісно ж, тут також можна грати з друзями в кооперативі, хоча було б дивно, якби не можна було б в грі такого жанру. Хоч у вашого героя і є амбітна ціль в боротьбі з босами, все ж у вас тут виживач, а тому більшість свого часу ви будете медитативно крафтити, будувати, ловити покемонів, качати level собі і покемонам і далі по колу. На мою думку, потенціал в цієї гри просто фантастичний. Хоч вона поки ще трохи забагована і з кривенькими анімаціями, все ж те, в що може перетворитись цей продукт, складно переоцінити. Це при тому, що в ній вже неймовірно залипательний геймплей. І це каже вам людина, яка взагалі не любить виживачі. Те, що гра багато рутини спрощує саме завдяки палам і дає вам можливість досліджувати світ і насолоджуватися пригодою та пошуком нових палів, це неймовірно класно. Думаю, далі проєкт дасть можливість не тільки виживати і розвивати зі своїми друзями, а й воювати, наприклад, клан на клан зі своїми арміями покемонів. Головне, щоб Palworld продовжив розвиватись і існувати, а Nintendo не засудили їх за доволі очевидні запозичення. Адже деякі гравці на Xbox вже стверджують про неможливість завантажити гру в Game Pass і взагалі не можуть знайти її в магазині. Хоча інші користувачі Xbox стверджують, що вона поки що все ще в них відображається. Чи може бути це якась бага чи помилка? Звісно, може. Так само, як і може бути видалення через прохання Nintendo і заявки на порушення авторського права. Тому, як то кажуть, не впустіть свій шанс. Хоча, знову ж таки, наголошу, що гра вже неймовірно крута, і ми не говоримо зараз про те, що може колись в перспективі це буде цікавий проєкт. Він вже неймовірно крутий, а в перспективі може бути взагалі фантастичним.
Але, як і всім хорошим іграм, цій не вистачає української локалізації, тому обов'язково пишіть відгуки в Steam, що вам потрібна українська. Створюйте теми в тому ж Steam про додавання нашої мови, а також обов'язково пишіть в офіційний Twitter студії, посилання на який я також залишу в описі. Якщо вам сподобався огляд, то, будь ласка, поставте вподобайку та підпишіться на канал. Це буде дуже-дуже корисно для його розвитку. І ось тут можете подивитися ще два останні огляди з каналу. Ще дуже дякую всім, хто підтримує мене фінансово. Для вас вийшло вже два закриті півторагодинні подкасти. Особливо дякую моїм мегатегатронам, ось вони, чудові прекрасні люди на екрані. Ну, а з усіма зустрінемося вже за кілька секунд в одному з цих відео або за кілька днів в новому відео. До зустрічі і дай Боже!